Годинник, в якому вбили Дарт Вейдера, ось тільки що щось створилось, щось сталося, він зажужжав немного і пішла ось ця передача. Дуже странний. Дивіться, як виглядає на руці. Це прям, ну якщо ви точно хочете когось здивувати, я не знаю, що може бути ліпше, ніж ця модель годинника. Він є в наявності, він один, він електромеханічний, здається. Ж, да, жужжить, перевертається, ну прям він...
Так, так.
Але він здивує точно, будь, будь-кого він здивує. Він не схожий на годинник заліжки. Це вам точно кажу. Дете, деталізація та проработка, вона дуже на високому рівні. Тому, якщо є бажання, пишіть, він є в наявності, він один. Я так розумію, він, він один у світі, тому що це Дарт Вейдера годинник.
Ні, ні, це, це не так.
Ні? Ну, в Україні він один.
Так, в Україні.
В Україні він один. Тому пишіть.